Людмила – військовослужбовиця, в Чернігів приїхала з іншої області. Днями їхала у тролейбусі, пред'явила кондуктору посвідчення учасника бойових дій. Каже, що у відповідь працівник Ч Т У відмовився визнавати посвідчення, зажадав ще й транспортну картку і виявив неповагу до неї у розмові.
Я не місцева. А він мені каже, а звідки ви? Я кажу, я з Хмельницької області. Ну, тому що я там народилася. Він каже, ну, він з насмішкою, з таким, не знаю, ну, не сподобалося йому те, що я з Хмельницької області, мабуть, чи я не знаю. І він каже, а що, і там війна? І там воюють? І якщо військовослужбовець за свою службу їздить по всій території України, то, мабуть, йому треба мати окремий рюкзак для пільгових карток по всіх містах країни. Ну, тому щоб проїхати у Хмельницьку, у Кам'янці-Подільському, в Одесі, в Харкові, в Луцьку, то йому треба мати кожен раз пільгову картку. А для чого тоді нам держава видала посвідчення, яке діє по всій території України? І воно не може обмежуватися якимись місцевими е, моментами.
В тролейбусному управлінні проводять перевірку і обіцяють поділитися її результатами. Керівник Ч Т У погодився поспілкуватися телефоном і повідомив, що дійсно є проблема з проїздом для пасажирів, які не є місцевими і не мають пільгових карток.
З іншими мешканцями це, ця ситуація у нас в місті не, не врегульована.
Ага.
І поки триває війна, то вона навряд чи буде врегульована. Але донести до мешканців я прошу всі, і сам звертаюсь там, і самі робимо дописи, але е, всі пільговики, які мають право на безоплатний проїзд і мешкають на території Чернігівської громади, мають отримати всі пільгові картки і, і користуватися саме ними. Вона не місцева, тому, звичайно, права її були порушені, але, скажімо так, там була конфліктна ситуація з обох боків, тому я кажу, що ми розбираємось.
Правильно. Людмила звернулася до начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського щодо неприпустимої поведінки працівника Ч Т У, який виявив неповагу до учасниці бойових дій. Про результати службового розслідування Дмитро Брижинський просив чиновників повідомити до другого травня, а також довести до всіх працівників Ч Т У вимоги, які регулюють порядок перевезення пільговиків. Сама Людмила хоче одного, аби була повага до військових і ветеранів.
Просто щоб людина розуміла, що так не має бути. Перше, це має бути розуміння, хто ми є, і поважати один одного. А потім то вже, то вже таке. Дисциплінарні стягнення – це не найкращий варіант.